Добрий день, любі п'ятикласники і всі, хто приєднався до нас. Вітаю вас на каналі Уроки зарубіжної літератури Х Д М Л, Харківський державний музичний ліцей. Підписуйтеся на мій канал та ставте свої уподобайки. Тема нашого сьогоднішнього уроку – Ернест Сетон-Томпсон. Оповідання «Лобо». Друзі, в відеоролику, який я опублікувала востаннє, я розповідала про надзвичайно цікавого письменника, натураліста, художника, анімаліста, канадсько-американського митця з шотландським корінням Ернеста Сетона Томпсона. А зараз поговоримо про оповідання, яке називається «Лобо, володар Курумпо». Написаний твір у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році і вперше опублікований у збірці «Тварини, яких я знаю». В його основі лежить реальний випадок, який стався з письменником, який, як відомо, був не просто талановитим літератором, а гарним мисливцем, неперевершеним знавцем дикої природи і, врешті-решт, сильним, мужнім чоловіком, який міг сміливо дивитися в очі хижих звірів. І закликав всією своєю творчістю, всім своїм життям до гармонійного життя з довколишнім середовищем. Отже, у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році вийшла книжка «Тварини, яких я знаю», яка змусила говорити про Сетона Томпсона як про письменника. Чи не найбільшою його пристрастю були тварини? Сетон-Томпсон описує їх на волі, в їхньому природньому середовищі, де вони з'являються у всій своїй красі, майже ні в чому не поступаючись людині, навіть в певних речах, перевершуючи її. Тварини описуються зі своїм особливим характером, звичками, неповторною манерою поведінки. Сетон-Томпсон використовує такий літературний прийом, таку форму, як біографія тієї чи іншої тварини. Чи не нагадує це біографію людини? Цей прийом, біографія тієї чи іншої тварини, дозволяв зобразити звіра на різних етапах розвитку, розкрити стосунки, які існують у світі тварин. Життєвий шлях зображено так, що підкреслюється благородство тварин, мужність, їхні розумові здібності. Таким твором є оповідання «Лобо». В основі цього твору лежить випадок, який трапився з письменником у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, за п'ять років до виходу книжки «Тварини, яких я знаю». Один із його знайомих, Фіц Рандольф, запросив автора на одну з ферм у штаті Нью-Мексико С Ш А, на полювання у долину Курумпо. Ця долина – один із найкращих тваринницьких районів, а де багато тварин, там багато вовків. Ватажком однієї зграї був величезний вовк, сильний і розумний. Ернест вирішив його вполювати. Історія Лобо, що по-іспанськи значить вовк, це і є розповідь про полювання, яка лягла в основу сюжету. Старий сірий вовк, могутній володар Курумпо, ватажок зграї сірих вовків, був надзвичайно дужим і хитрим звіром. Могутній клич, гострий нюх, перевертень, деспотично панував він у краї, пройдисвіт старий вовкулапа. Завдяки своєму вожакові ці вовки були невловимі. Вони ніколи не потрапляли у пастки, не їли м'ясо дохлятини і мов би глузували над усіма хитрощами, що їх намагалися застосувати оштарі та мисливці. У оповідача цієї історії, колишнього мисливця на вовків, вожак викликав почуття поваги за свій гострий розум, спритність і винахідливість. Лобо, дуже могутній вовк, ватажок великої зграї, був таким, що мексиканські мисливці не могли вполювати на цю розумну і хитру тварину, тож покликали на допомогу Ернеста. У долині Курумпо було багато худоби, ласої здобичі для хижаків. Свійських тварин довелося захищати від вовків. То люди не спромоглися перемогти великого Лобо. Він не потрапляв до жодної пастки, бо нубив, не був дурним. Він розв'язував усі людські головоломки, доки був спокійний і холодний. У його зграї була вовчиця Бланка, іспанською мовою біла. Подруга ватажка, вона порушувала стрій, відривалася від зграї, була необачною. Через це й потерпіло. Оповідач, розраховуючи на її легковажність, влаштував пастку біля голови зарізаної телиці, куди вона й потрапила. Лобо, сумуючи за своєю подругою, скрізь розшукував її, втратив обережність і попався у капкани. Його захопили живцем і відвезли на ранчо. Тужіння Лобо за подругою вразило не тільки оповідача, який ніколи б не повірив, що відчуватиме таке гостре почуття жалю до нього, а й суворих і стриманих ковбоїв. Вовк відмовився від їжі, води, не здригався, коли до нього доторкувалися, лише дивився у прерії, широкі й безкраї. На ранок він був уже мертвий.
Кажуть, лев, який позбувся сили, орел, що втратив волю, і голуб, котрого розлучили з подругою, гинуть від розбитого серця. Тож, чи можна було сподіватися, що серце цього нескореного свавільця стерпить потрійний удар? Він втратив і силу, і волю, і подругу. Коли зажеврів світанок, Лобо лежав так само спокійно, немов би спочивав. Але старий ватаг уже був мертвий. Саме через свою подругу Бланку мужній і розумний вовк втратив ці якості. Його скорбота була така велика, що герой не з численних набігів вовчої зграї потрапив у пастку і, і загинув. Оповідання складається з трьох частин. Перша – це історія вовчої зграї, де ватажком був Лобо. Друга присвячена спробам оповідача ополювати Лобо, чого він тільки не робив і все безрезультатно. І третя частина якраз розповідає, як Лобо все ж таки спіймали, і про історію прив'язаності Лобо до вовчиці Бланки. Письменникові дорікали за такий фінал оповідання. У передмові до збірки з життя тих, кого переслідують, Ернест Сетон-Томпсон писав: «Мені дорікали за те, що я вбив Лобо, а головне за те, що я, до великого жалю добросердечних читачів, з великими подробицями розповів про це. На ці докори я відповім такими запитаннями. Який настрій викликало у читачів оповідання про Лобо? На чиєму боці ж симпатії? На стороні людини, яка вбила Лобо, чи на боці цього благородного хижака, який закінчив своє життя так, як прожив його, з гордою гідністю, без остраху, мужньо? Возвеличення мужності, вірності, мудрості дикої тварини, заклик до життя у злагоді із довкіллям, до поваги, шанобливого, гуманного ставлення до світу тварин. Ось що складає ідею повісті Сетона Томпсона «Лобо». Читайте і вражайте свої думки, на чиєму ви боці – людини чи вовка. А я прощаюся з вами, любі друзі, до нових зустрічей. Пока!